Уривок з роману Івана Багряного «Сад Гетсиманський». Виконує учень 8 А класу комунального закладу «Сосонський ліцей» Уманець Артем. Кожен знає, що таке конвеєр. Це досягнення модерної техніки, щоб масово стандартно робити машини, черевики, одяг. Це основа безперервного виробничого процесу, де деталь по деталі, гвинтик по гвинтикові складаються продуковані речі, адже машини. Це конвеєр системи Генрі Форда. Але ніхто не знає, що таке конвеєр системи Миколи Єжова. Конвеєр, на якому деталь по деталі, гвинтик по гвинтикові не складаються, а розбираються людські душі. Ніхто про нього не знає. Не знає, що це таке, крім тих, що на ньому побували. Це конвеєр теж безперервного процесу та стандартного виробництва. Виробництва безвольних істот. Конвеєр безперервного процесу знеосіблення людини, розколювання її психіки, розбирання людської душі, обернення людини в ніщо, в дірку від бублика. Це процес безперервних мук, що триває по кілька днів. Процес, що йде під наймодернішим гаслом наймодернішої діалектики. Бытие определяет сознание. Сознание здебільшого не витримує, і на місці його, як на місці розібраної на гвинтики душі, лишається порожнеча, ім'я якій божевілля. Є малий конвеєр і є великий конвеєр. Як звичайно, малого конвеєра цілком вистачає, щоб розібрати до решти душу кожної пересічної людини. Але бувають люди, які виходять з того конвеєра хоч майже фізично обернені в ганчірку, але душа їхня все одно лишається нерозібрана. Тоді їх пускають на великий конвеєр. Великий конвеєр – це уділ особливо затятих і непокірних, сильних духом. Андрій пішов на великий конвеєр. Почалась для Андрія смуга, якої не можна дібрати ніякої назви. Пекло, але біблійне пекло існувало тільки теоретично. Всі це знають, тільки роблять лукавий вигляд, що вірять в нього. А саме слово від безперервного вживання і неспізнання і реального суті того, що воно прикриває, стерлося, як мідяний шар, і стало блідим і звичайним прозаїзмом, обивательським брязкальцем. А саме пекло, особливо в Енеїді Котляревського, досить симпатичне і веселе. Жах?
Римська інквізиція? Ні. Все це слабе і не в силі спізнати в собі суті того, що відбувається з живою людиною. З конкретною живою людиною, яка потрапила в таку смугу. Навіть вкупі взяті всі ті означення слабі. Великий конвеєр. Ось це єдине визначення.